Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. І сьогодні ми поговоримо з вами про камерні та безкамерні покришки. Дуже багато у нас є по цьому приводу запитань від наших клієнтів, коли отримують покришки на скутера. Отже, про це і поговоримо. За основу ми взяли дві покришки абсолютно однакових розміром 3.00 на 10. Одна є безкамерною, інша є камерною. Отже, в чому їх різниця? Безкамерна покришка. Безкамерна покришка вдівається на диск без камери. Яким чином це відбувається? Це відбувається за рахунок ось цього бортика, який йде по краю покришки. Він щільно прилипає до диску та не дає пропускання повітря між диском і покришкою. В камерної покришки такого бортика немає. Тому безкамерну покришку ми можемо використовувати разом з камерою. Камерну покришку ми маємо використовувати тільки з камерою. Всім дякуємо за перегляд. Ось такий коротенький огляд. З вас лайк, підписка. З вами був VIN-TIK.